Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус Христос у городі Гетсиманському заливається кривавим потом. Поглянь на Ісуса, як Він по останній вечері відмовив з учнями похвальну пісню і йде на гору Оливну, щоб там наодинці приготуватися до своєї муки. Гора Оливна лежить на схід від Єрусалиму, і ти, коли маєш молитися, пошукай собі якийсь спокійний куток і там розмовляй з Господом Богом. О, яка ж солодка така молитва наодинці, і які ласки вона випрошує собі в Бога. Іди так у дусі крок за кроком за Господом нашим Ісусом Христом і старайся вникнути в почуття найсвятішого Його серця. Під горою, біля Гетсиманського городу, Ісус Христос зібрав усіх апостолів, а взяв із собою лише Петра, Якова і Йоанна і пішов з ними на гору. І взяв Петра і Якова, і Йоанна зі собою, і почав тривожитися й тужити, і сказав їм: «Сумна моя душа аж до смерті, останьте тут і сторожіть». І, відійшовши трохи, впав на землю і молився, щоби, коли можливо, оминула його та година. І говорив: «Авва, Отче, все тобі можливе. Відійми від мене цю чашу, та не як я хочу, а як ти». І прийшов і знайшов їх сплячих, і сказав Петрові: «Симоне, ти спиш? Не міг ти однієї години сторожити? Сторожіть і моліться, щоб ви не ввійшли в спокусу. Дух справді бодрий, та тіло немічне». Чому Ісус боявся? Чому тужив? Бо чув, що затяжіли на ньому всі гріхи людського роду, за які мав так тяжко страждати. Були там гріхи потопу, гріхи Содоми, гріхи поган, жидів і християн. Були там і мої гріхи. За ті гріхи мав Ісус надолужити предвічному Вітцю, а Він був сам без гріха.
Того, що не знав гріха, вчинив гріхом за нас, щоб ми стали праведністю Божою в ньому. Така безконечна доброта і милосердіє Боже щодо нас, що видав свого Сина за нас. Розваж, як мусило кривавитися пресвяте серце Христове на вид таких страшних мук. Господь наш Ісус Христос лякався і тужив, бо бачив усі муки з найменшими подробицями. Та ще більше боліло його те, що з цих мук його мало хто буде користатися, що хоч він і пролє за всіх свою пресвяту кров до останньої краплі, багато піде на погибель вічну. Яким же був страшний той біль для його серця, яке так бажало спасти всіх. І тому піт його був, як краплі крові, що стікали на землю. І хто ж зможе, Ісусе, висказати, яким великим був твій біль? У цім болю та в цій страшній тривозі Ісус ще два рази навідується до своїх учнів, немов би шукає у них потіхи, але дарма. Учні сплять. З цього дізнаємось, як мало можна розраховувати на людську потіху в терпінні. Та з'явився йому ангел з неба, покріпляючи його. Постанова. У моїх терпіннях і смутках буду шукати потіхи в Бога, в молитві, а не в людей. В селі Голоско Велике, неподалік від Львова, в парохіяльній церкві є чудотворний образ розп'ятого Ісуса Христа, де на воздвиження чесного Хреста згромаджується щорічно дуже багато побожних християн. Перед цим образом щоденно молився один зубожілий чоловік з того села. Одного разу почув він із хреста потішаючий голос розп'ятого: «Будь терпеливий аж до смерті, а одержиш вінець слави».
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.